Вітаю на Р Б К Україна. перше серпня, п'ятниця, однією з топ-тем цього тижня є новий ультиматум Трампа для Росії. восьмого серпня спливає дедлайн і має початися жорсткий тиск. США вже попередили Китай про потенційні стовідсоткові вторинні м, тарифи на російську нафту. Китай нібито відкинув це, а от Індія дослухалася і нібито сьогодні чотири танкери з російською нафтою бовтаються біля берегів Індії. Індія не приймає їх. Якими є реальні перспективи трампівських заходів, направлених на припинення війни в Україні? Спитаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день.
Дональд Трамп вчора каже, те, що робить Путін, огидно, це дуже сумно, я збираюся ввести санкції. Чи подіють вони? Не знаю. А ви, пане Тарасе, знаєте, подіють вони чи ні?
Ну, подіють, звичайно. Подіють, тому що у нас вже не помітили одну що подію. У нас же ж у нас же створився цілий прошарок людей, толмачів, що думає і що говорить Трамп, і не дивляться, що відбувається в світі. Американці почали знімати санкції з Венесуели, яка є найбільшим в дійсності по запасах країною, більше ніж Саудовська Аравія, нафтою. А ось тиск іде, тиск іде, тому а, в тому числі ультиматум Китаю. Ну, Китай, звичайно, може багато чого говорити, але якщо підуть реальний тиск, але я пов'язую, що дуже добре для нас, взагалі тиск на Китай вже як частину підготовки до війни з Китаєм. Американці не хочуть, щоб у Китаю була незалежна від них резервуар нафти по суходолу, який вони не контролюють. Тому я думаю, що будуть добиватися цього. Я, я думаю, що не зупиниться. Ну і далі Путін, поки він живий, я не вірю, що він піде на якийсь поступ.
Ну, а якщо Китай не піде на поступки, якщо Китай не відповість так, як очікує Трамп, якщо лише Індія і декілька країн, Бразилія, ще декілька, припинять купувати російську нафту, як це вплине, позначиться на економіці Росії?
Ну, я думаю, що взагалі завдання американців припинити, щоб нафта експортувалася в Китай, а це означає, що вони будуть змушені консервувати свої свердловини. І е, якщо вони консервують свої свердловини, то вважайте, що це назавжди, і Китай не зможе з ними скористатися під час війни. Е, це перше. Друге, ми самі повинні показувати активність в цьому напрямку. Ну, якщо у СБУшників вийшло це зробити з стратегічними бомбардувальниками, те саме повинно бути, наприклад, з пов'язане з З Уренгоєм, силою Сибіру і все інше. Китайці у нас просили дозвіл, щоб видобувати нафту? Ні. Так і тут. І американці тільки будуть вдячні нам за те, що ми працюємо на нашу спільну перемогу над Китаєм.
Добре, ну а по факту, якщо Китай каже ні, відмовляється е, від вимог Сполучених Штатів Америки, ми не можемо там впоратися з російською нафтою, з всією цією історією одноосібно. Можливо, Китай впевнений в тому, що сила зараз на, все ж таки на боці Пекіна, а не на боці Вашингтона.
Ну, дивіться, який вереск почався в Китаї, коли європейці влупили по двох банках, невеликих, да? Е, санкції. Це Китай розуміє, про що йдеться. Да? Це, знаєте, так починається таке ганяння понтів, знаєте. Тому що, тим більше, судячи з того, що американці почали домовлятися з Європою щодо закупівлі зброї, закупівлі, а, закупівлі нафти і все інше, вибудовується інший контур а, а, прозахідних країн, така антикитайська коаліція з внутрішньою торгівлею. Китай жмуть скрізь, не дають можливість реекспортувати з, з різних країн, вишибають їх де тільки можливо. Вишибли з Панами, на по вухах я ж говорю, оце по Мексиці, по Мексиці і Канаді, які претензії Кита... Трампа були, це в тому числі то, що китайці там залізли і тепер експортують китайські товари. Вони там тільки шильдики міняють, там, да, що це made in Canada, а, наприклад. Тиск іде скрізь, тиск іде скрізь. І на Бразилію, і на Індію, і на Туреччину, до речі, тому що особливо після вісімнадцятого пакету санкцій, так? А якщо ще американці влуплять, а вони можуть, Трамп це може особистим рішенням це зробити, ой, буде вереск стояти такий, що ми будемо тільки дивуватися, як швидко воно буде змінюватися. Тому що я, знов-таки, виходжу з того, що американці е, йдуть на конфлікт з Китаєм. Яким чином? Вони хочуть його обвалити. Якщо закривається американський ринок, закривається європейський ринок, все, починається, починається обвал Китаю. Далі, обвал Китаю тягне за собою, що Китай буде змушений перше починати десь якісь бойові дії. Чому? Тому що, і чому я так говорю, а так є, а так Японія на, була спровокована фактично на бойові дії. А, от, а чого вони напали на Перл-Харбор? А, а що передувало цьому? А їм США ембарго оголосили на постачання нафти, да, і вони були, вони просто були притиснуті до стінки. Вони Малайзію повинні були захоплювати, щоб там нафту брати, да, і багато чого іншого. А, так і тут, так і тут, в загальній, в загальній концепції стримування Китаю, стримування Китаю і підготовки до війни до цього. І далі американці, ну, нарешті зрозуміли, що Китай і Росія – це єдине. Це єдине ціле, ціле. І треба вже висновки і робити відповідно такі, які є.
І тиснути на них вже зараз. Тому що Китай, скоріш за все, теж переозброюється, все вони чудово розуміють, вони не готуються до війни. А, тому що китайці, марксисти, вони читали такі праці Леніна, а, як «Імперіалізм. Вища стадія розвиття капіталізму». Вони знають, що зараз ситуація дуже схожа на, на ситуацію перед Першою світовою війною, через яка пов'язана з кризою перевиробництва Китаю. І а, тому, тому, тому все це вже в зовсім в іншій логіці йде. І тому, звичайно, вони багато чого можуть говорити, відмовлятися, але ну, нехай ризикнуть здоров'ям. Тому що, дивіться, нафту, яку везуть з Росії, наприклад, до Індії, якось ще не можна накаламутити. Поміняти документи, там, суда, по-іншому завести, сказати, що це не російська нафта, казахська нафта, якась інша нафта. А в нафтопроводі, який йде з Росії до е, Китаю, немає ніяких двозначностей. Це російська нафта.
А можливо, ця вся історія матиме зворотній ефект і буде поглиблення взаємодії Москви і Пекіна. І таким чином, ви кажете, антикитайський блок зараз визрів, антизахідний стане ще сильнішим. Тобто тут до ескалації такого роду йде. Чи Китай все ж таки дослухається зараз і його присадять е, от в найближчий час сам так?
Куди, куди вони, куди, куди вони свої товари продавати будуть? В Росію? Товарообіг там один і там інший, там з Європою під дев'ятсот мільярдів. Куди вони це продавати будуть? В Росію? Ну спробуйте продайте. Хто це купувати буде? Я ж говорю, тут принципове питання криза перевиробництва Китаю, в першу чергу. Це ми повинні розуміти. І е, поглиблення, ну поглиблюйтесь. Поглиблюйтесь далі, якщо ви будете там, у вас будуть закриватися експортні напрямки, ну поглиблюйтесь, можна ще глибше. Ні, ми не проти, якщо ви будете рвати Росію, там можна ж далі поглиблюватись, але це не означає, ну, не означає, що це призведе до якогось явного ефекту для Китаю.
Отже, виходить так, що Трамп дає час Китаю, попереджає останнє китайське попередження, а далі що? Будуть дійсно тарифи, Китай відмовиться, будуть тарифи, і потім Китай все одно буде купувати. І от, от як ви прогнозуєте собі вересень, наприклад?
Ну, різні можуть бути варіанти. Я не, не виключаю, що Китай буде наостанок, використавши Росію як проксі, вимагати від неї атаку на країни НАТО. Для того, щоб дестабілізувати самі Сполучені Штати Америки, продемонструвати, що вони не дуже надійний союзник. Вони, я думаю, це можуть зробити. А потім все залежить від Європи. Якщо європейці будуть тиснути на Китай так, як США, і а, будуть виходити, а, підводити їх до світлої думки, а навіщо їм взагалі Росія в нинішньому вигляді, то тоді Китай обере Європу і буде з ними по-іншому говорити. А, але тут європейці повинні вирішити для себе принципове питання, чи потрібна їм Росія в такому вигляді.
От. Далі можуть бути різні варіанти. Китай може в дійсності бикувати, продовжувати, як і Путін. Але я не виключаю, що це може призвести до керівни... зміни керівництва Китаю. Тому що підозрюю, що там багато хто не задоволений те, що відбувається. Тому що це загострення, історія загострення стосунків, точніше демонстрація амбіцій Китаю почалося вже при Сі Цзіньпіні. Він же а, маоїст своїми переконаннями, що повинна бути експансія, там все інше. Вони відкрили карти, показали, що вони а, можуть це зробити, і це дуже, думаю, багатьом не сподобалося. Це, до речі, відхід від принципів Ден Сяопіна, що не треба вилазити, спокійно торгувати і взагалі нікуди не виходити, поки ти не будеш готовий там, так? А так, Ден Сі Цзіньпін це продемонстрував, тому там різуть, можуть бути різні варіанти. Ну і далі війна. Війна з Китаєм може бути, ну, песимісти, песимісти взагалі, я бачу сценарій взагалі цього року може вибухнути.
А може бути ситуація, в якій Китай скаже Москві «зупиняйся», ну, аби виграти собі час, там, готуючись також до війни, зрозуміло.
А він не керує Путіним. А він не керує Путіним. Це теж помилка думати, що він зараз зателефонує Путіну і Путін зупиниться. Не мають вони такого впливу. От якщо там не буде Путіна, можливо, різні варіанти. А ну немає. Путін скаже, ні, я не буду, він живе в своїй там реальності і все.
Добре, тоді поясніть, що мав на увазі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цього тижня. Він сказав, що є багато ознак, війна в Україні незабаром може припинитися.
Ну, вони завжди так говорили. Якщо він знає дату смерті Путіна, то я думаю, що всі, всі не будуть проти цього. А так я, я переконаний, що поки Путін буде при владі, ні, нічого не поміняється. Вони будуть бикувати до кінця. Вже буде валитися країна, там вже громадянська війна починатися, а Путін буде все рівно намагатися бомбардувати Україну.
Але Сполучені Штати Америки досі комунікують з Кремлем. Рубіо каже, що цього тижня були розмови не з Путіним, з його близьким оточенням, і немає добрих результатів. Вони дійсно ще намагаються діалог якийсь налагодити, на ваш погляд?
Давайте так, ми повинні розуміти, що у американців в їхній культурі, в їхньому коді є розуміння, що торгувати краще, ніж воювати. І коли вони будуть йти на перемовини, але якщо їм морочити голову, як робили росіяни, то вони починають звірі, звірішити, тому що це, це те, що інше стало. Ти можеш раз обманути американця, іншого, тому що вони виходять з концепції, що людям треба довіряти, так? Але коли ти переходиш межу, з тобою, тебе просто викидають з цього кола, з тобою вже по-іншому розмовляють, і, і ти, ти спробуй ще повернись туди. Чи можуть вони говорити? Можуть говорити. Чи можуть вони тиснути на російські еліти, щоб вони прибирали Путіна, а потім з ними будуть розмовляти? Можуть, скоріш за все.
Ось, чи приведе це до результату, поки що питання відкрите. Тому я б тут не робив, не робив великий, великої істерики, що вони ведуть перемовини через нашу голову.
Добре, наостанок, Туреччина активно просуває зараз ідею де саміту, де зустрінуться Зеленський і Путін. Паралельно з цим розмови про те, що Сі може зустрітися з Трампом або Трамп з Сі в Китаї, в Вашингтоні. Якою є ймовірність бодай однієї такої зустрічі найближчим часом?
Як би ви під загрозою санкцій теж американських втрачали величезні гроші, які зараз Туреччина заробляє, то ви б не на один стіл накривали у себе в Туреччині <laughs> для того, щоб всіх запросити, щоб швидко це закінчувати. А, тому що ж санкції, якщо запровадить Трамп, воно ж приб'є і по Туреччині. Там те, що європейці запровадили, теж активність почала проявлятися, теж б'є по Туреччині. Ну, я знову не вірю, що Путін приїде в Туреччину. От, не вірю це, ну, мало ймовірно. Добре, ну якщо він навіть теоретично приїде, то про що буде розмова? Знову про печенігів, що Україна повинна а, в, залишити всі чотири області. Зустріч Сі Цзіньпіна, Трампа, ну, можливо, теоретично вірю. А про що розмова? Ну, ну там вони можуть якусь а, про щось фінально домовитися. Цього не виключаю. Ну, не фінально, це буде короткострокова передишка для а, подальшої війни. А ось, вірю. Зустріч Трампа з Путіним навіть втрьох, а про що буде розмова? Трамп не буде йти на ті перемовини, де він не буде переможцем виглядати. Ну, тому що він скрізь повинен бути красавчиком. От, от і все. Тому, тому це все такі віртуальні речі і, звичайно, намагання Туреччини ставати сильнішим.
Ну, якщо резюмувати, то всі ці зусилля Трампа, ультиматум восьме серпня, не матиме взагалі якихось видимих для нас конкретних результатів. Це просто буде знову тягнутися оце загострення.
Ні, чого, вже йде. Ні, давайте так, результати вже йде. Ну, он Німеччина сказала, що вже два патріоти в Україні. Ну, майже. Це те, що публічно тільки говориться. Постачання зброї йде, зброю продають. В Венесуелу знімають санкції. Туреччини дають, оці, Індії дають по голові, щоб не купувала нафту. Це тридцять відсотків санкцій. У Росії, у Росії дефіцит бюджету вісім разів буде більше на кінець року, ніж вони планували. А Україна б'є по залізницях вже достатньо активно, якщо ви звернули увагу, по хімічній промисловості і так далі. Ні, ці процеси не йдуть. Ну, сказав, попередив, ну, знову биканув, значить будуть наслідки. Нас, нас не повинно це цікавити. Ми повинні виключно концентруватися на своїх цілях, які ми повинні а, пробивати.
Добре, дякую вам за розмову. Тарас Загородній, политтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.